Вітаю, я Ярема Альона, я коуч та експерт з бізнесу. До мене звертаються з таких питань, як пошук нового напрямку для бізнесу та його успішне відкриття, розвиток, масштабування, оптимізація бізнесу, збільшення продажів, вихід на нові ринки, збільшення прибутків, пошук нових каналів збуту. Люди приходять до мене, коли потрібен партнер, коли потрібно прийняти правильне рішення в цьому нестабільному світі, коли потрібно прокачати енергію і досягти гармонії, коли є потреба розібратись у всіх сферах життя і досягти балансу, коли потрібно пропрацювати свій страх і здобути впевненість в собі. Я коуч. Я працюю з людьми, які прагнуть бути за кермом свого життя, які економлять свій час. Я коуч. Я люблю людей і з задоволенням стану вашим партнером по досягненню цілей.